Ласкаво просимо на мій канал, рада вас всіх вітати. Вдячна, що ви зазирнули на вогник. В цьому відео я хочу розповісти про своє хобі. Ще кілька років тому я прогулювалась містом та зазирнула в ювелірний магазин. В цьому магазині Доротеум можна придбати не тільки нові, але й антикварні прикраси. Мою увагу звернула маленька чорненька брошка. Промайнула думка: і таке купують? Чому? Почала читати про цей виріб. Сіренькі камінці – то діаманти, а така чорненька грязненька, бо їй вже майже 150 років. Брошка зроблена з золота 580-ї проби з поєднанням срібла. Діамантові троянди у срібних оправах. Стільки часу минуло, а ця прикраса і досі актуальна. Коли я взяла її в руки, то різниця між сучасними виробами і нею була вага. Брошка хоч і маленька, але вага відчувалась, не те, що в сучасних виробах. Золоті легкі вироби, тобто дуте золото. Такі прикраси виглядають масивно, але мають незначну вагу. Чим більше я розглядала цю прикрасу, тим більше я занурювалась в думки, ставила питання, на які не могла собі відповісти. Ця маленька річ викликала море почуттів, думок, уяв. Ніколи не чула про огранювання троянда. Таке романтичне. Як жили тогочасні люди, що вони носили, хто міг собі дозволити купити цю прикрасу. Почала вишукувати в інтернеті відповіді на свої питання. Отже, я знайшла про діаманти. Діаманти майже не інкрустують у срібло, воно погано утримує такий твердий камінь. У срібло найчастіше оправляють напівдорогоцінне каміння, агати, аметисти, хризопрази, онікси, кварц, фіаніти, перли. Але наприкінці 18-го і до середини 19 століття частіше діаманти вставляли саме у срібло. Платина тоді ще не застосовувалась у ювелірній справі. Срібло не спотворювало колір каміння. До того ж вважалося, що раз воно м'яке, то не дряпатиме каміння. Тому й поєднували срібло із золотом. Срібло, мабуть, до середини 19 століття вважалось металом першого гатунку. Стан срібла був на рівні золота. Так склалося, що ограновані діаманти традиційно кріпили в метал білого кольору, тобто в срібло. Антикварний ринок діамантів розрізняє кілька різновидів огранювання, властивих тій чи іншій епосі. До старовинного огранювання відносяться діаманти, які були здобуті та оброблені в період 1300 рік і по 1930.
років. У певний історичний період камені оброблялися прийнятим на той час способом. Алмаз – найтвердіший мінерал у природі. Для його обробки потрібно не менш твердий матеріал. Коли зрозуміли, що самородок можна обробляти таким же каменем, почалася епоха нових видів граніння. З 1477 року встановилася мода на обручки, коли австрійський ерцгерцог подарував своїй коханій каблучку з діамантовою інкрустацією літери М. Наречену звали Марія. Традиція дарування в день заручин обручку з діамантом зберігається й досі. До епохи 16 століття належить огранювання троянда, яка має від 3 до 24 граней. Шліфується камінь по вигнутій поверхні, виходить діамант з плоским дном та куполоподібною короною. Каблучка з діамантом такого огранювання отримала голлівудська кінодіва Дженніфер Еністон у день заручин у 2012 році. Оскільки в природі немає кулястих алмазів, то при такій обробці камінь сильно втрачає у вазі. Для ювеліра важливо максимально зберегти первісну вагу самородка. Чим більше вага діаманта, тим вища його вартість. Моя брошка виготовлена в період з 1867 по 1872 і відноситься до стилю історизм. А в цьому стилі розібратися не так-то вже і легко. Чому? Бо ознакою історизму, його феноменом, є звернення до мистецької спадщини минулих епох. Тобто митці використовували, уподібнювали та переосмислювали стилі і їх комбінували. Після наполеонівських воєн туга за втраченими мріями охопила Європу. У ювелірній галузі формується низка неостилів: необароко, неоготика, неоренесанс, неокласицизм, неогрецький та інші, які оспівували минуле. Захоплення тим чи іншим стилем виникало і проходило так швидко, що часом вони змішувались між собою. У 19 столітті ювелірне виробництво розвивалося разом з іншими сферами. Завдяки технічному прогресу, розширенню торгівлі та зростанню середнього класу. Англія була центром промисловості, науки і культури. Країна задавала тон Європі, а моду на прикраси диктувала сама королева Вікторія, тому стиль назвали вікторіанським. Період 1837 по 1901 рік. Його характерні риси – чуттєвість, романтичність, помпезність, символізм.
Наприклад, руки, серця, хрести, вузли, птахи, квіти, дерева, комахи, змії. Пам'ятні прикраси, або їх іще називають жалобні, це невеликі браслети, каблучки, медальйони, брошки, в які вплетені або заховані локони волосся близьких людей, дітей, коханих. Моду на жалобні прикраси вела королева Вікторія, яка стала носити медальйони на згадку про свого померлого чоловіка Альберта. Як правило, для траурних прикрас використовувався гагат, онікс, чорна емаль та скло, тобто каміння темних чи чорних відтінків. Прикраси з напівдорогоцінним та виборним камінням. До виборних каменів відносяться агати, малахіт, корал, онікс, бірюза, гранат та інші. Подібні ювелірні вироби спеціально зістарювали, щоб були схожими на старовинні прикраси. Вбрання щедро прикрашали камінням та всіляким декором, камеї з зображенням людей. Прикраси з агату стали національним брендом Англії. Поряд із золотом та сріблом створювали прикраси з алюмінію, сталі. З 1860-х років виникла мода на гранати та бірюзу. Дрібною бірюзою обсипали візерунки, а великі каміння поміщали в зубчаті оправи, яке прикрашалося навколо розсипом дрібних камінців, і оздоблювали ними парадне вбрання. Перлинні прикраси. Тяга до перлів спалахує у всі часи у різних ювелірів. Не оминула вона і вікторіанську епоху. Великі перлини були рідкістю, їх збирали в намиста та сережки, а дрібнішими екземплярами обрамляли інші дорогоцінні камені. Для парадного вбрання використовувалися найдорожчі матеріали – камені, і не економилось на прикрасах. Мінімалізм вийшов на другий план. Будь-який наряд повинен бути доповнений багатими прикрасами. Жінки надягали дорогі коліє і каблучки на будь-які заходи. На виготовлення бальних прикрас йшли яскраві смарагди, рубіни, сапфіри та, звичайно, діаманти. Особливо цінувалися солітери. З великих каменів виготовляли намисто та сережки, а дрібними виділяли кольорові камені, камеї та мініатюри. Створювали брошки, трансформи підвісками та петлями, які знімалися та перетворювалися в кольє. На цьому хочу завершити своє відео і побажати всім успіху та здійснення всіх ваших мрій. І щоб ці мрії здійснювалися якнайшвидше. До побачення!